Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, я керівник ріелторської компанії Novity в Одесі. Я звернув увагу, що дуже мало україномовного контенту в ніші нерухомості, тому нам з вами це виправляти. Для нас дуже важлива ваша підтримка, тому підтримайте нас лайком та підпискою. А ще, будь ласка, напишіть в коментарі ті теми, які вас цікавлять. Ми їх проаналізуємо та відзнімемо контент для вас. Сьогодні у нас пілотний випуск. Цим відео ми розпочинаємо серію відеороликів в Одесі. І сьогодні ми в гостях у ЖК «Зручний» на Середньофонтанській. В цьому комплексі є ще приблизно триста квартир, в які можна інвестувати гроші вже сьогодні, а житловий комплекс на фінальній стадії свого будівництва. Підемо подивимося, що всередині.
Привіт! Ми зараз знаходимося в однокімнатній квартирі Ж К «Зручний», яка дуже просто перепланується в двокімнатну. Велика кухня, вітальня з великою лоджією.
Хочу презентувати вам чудову однокімнатну квартиру, з якої легко робиться велика двохкімнатна квартира з можливістю розділення цього приміщення на дві окремих спальні зі своїми вікнами, виділенням зони гардеробної, великим санвузлом площею майже шість квадратних метрів, зручною прихожою. Та головною особливістю цієї квартири являється простора кухня з великою лоджією. Лоджія займає площу майже дев'ять квадратних метрів, що дозволяє виокремити як свій е, окремий кабінет або зону для того, щоб зустрічати гарні світанки, тому що море знаходиться ось там.
Ну і найприємніше — це умови, на яких можна купити квартиру в цьому житловому комплексі. Забудовник пропонує перший внесок двадцять п'ять відсотків і розтермінування без здорожчання на двадцять місяців. При тому, що здається житловий комплекс в першому кварталі двадцять четвертого року.